Короче, що проїхалися ми на ньому, коробка не пінається, плавно переключається. А якщо вона переключається плавно, значить ця коробка ще от ходить. Даже не знаю скільки, короче, дофіга. От. В мене був такий двісті одинадцятий, я теж на ньому откатав. Багато я на ньому откатав, короче, машина зачетна. Так само і цей. По мотору теж ніяких питань немає, всі форси працюють чітко. От. Тут навіть безключовий є. Да. Ну. От. Ну такі, типу, тільки косметичні якісь моменти. Там тут лопнуто, ця пластмаска лопнула, там і там пепельниця трошки нерівно стоїть і все. А по техніці мотор чітко, е, коробка чітко, ходовка чітко. От, по, по кузову, е, що в нас виходить, е, подкрасів немає, е, по цій стороні, де тут, отут тут вниз е, б'ється е, сімсот вісімсот. Десь тут пошпаклювали, десь видно, е, прожали, бо там все, знизу, всередині все ціле. От, потім, потім отут дверка б'ється, видно, десь була царапина е, двісті п'ятдесят і капот двісті п'ятдесят триста б'ється, все, все інше ціле. От так більше ніяких по ній нюансів немає. Мотор сухий. За шістнадцять дев'ятсот нього дід віддає. Дивіться, резина, диски, ще один комплект є. От, ну, тут, тут ще зацепили тут такі моменти, але для цього Мерседеса це танк просто. Тут навіть стекло стоїть в оригіналі. Мерседесовське стекло стоїть, його ще не міняли. От всі однакові вікна, скрізь по кругу однакові вікна всі. От дід позабирає свою рубашку, подушку свою робочу забере. Мабуть, тут на тій подушці молодий цутовк. Коротше, дід в Мерседесах розбирається. Коротше, в діда ще є Мерседес. О, ну ця пепельниця теж тут щось. Ця пластмаска якось нерівно сидить. Ну, але тут таке, то есть і все там такого більше по цій машині критичного немає нічого. От, що цей танк от їздить більше за любого суперба сучасного і Б вісім Пассата. Короче, так що отак, все, рішили забирати за шістнадцять дев'ятсот. Їде в Слубіцу.